З червня і до самих заморозків нас радують своїми сонячними пелюстками яскраві і невибагливі чорнобривці. Селекціонери постійно виводять нові сорти, існують десятки видів кольорів і відтінків цих квітів. А що незмінне, так це їх аромат. Чорнобривці вважають найкращими ліками з клумби. Сучасні дослідження підтверджують цілющі властивості цієї рослини. Було виявлено, що чорнобривці допомагають вилікувати печінку й нирки, а в разі запальних процесів знімають біль. Настої чорнобривців поліпшують обмін речовин. На початку стадії цукрового діабету вони здатні знизити кількість цукру в крові, оздоровити підшлункову залозу. Настої з квітів прекрасні пото- і сечогінні засоби, допомагають знімати запалення і боротися з бактеріями. При болях у животі вам допоможе лікувальний чай, який дуже просто і легко зробити. Покладіть у чашку лише одну квіточку і трішечки заварки чорного чаю. Залийте окропом, накрийте чашечку блюдцем і вже через п'ятнадцять хвилин можете пити цей чудо-чай. Допоможе зміцнити імунітет і побороти простудні та вірусні захворювання чай із чорнобривців з медом. Послужний список цих простеньких квіточок досить великий, але навіть це недалеко не повний перелік переваг чорнобривців. Вони відновлюють шкіру після ран та опіків, лікують стоматит і ангіну, позбавляють від запорів, нормалізують стан судин, знімають запалення і біль у суглобах, полегшать будь-який тип спазму в організмі, дадуть полегшення від судом, діареї та спазматичного кашлю, зменшать запалення очей. Кілька квіточок, додавши у ванну, знімуть стреси, заспокоять нервову систему і виведуть із депресії. А ще із пелюсток квітів виготовляють приправу до різних страв. Їх називають імеретинським шафраном, який присутній на грузинській кухні. Сушені пелюстки використовують як приправу, барвник і ароматизатор. Квітами прикрашають другі страви і салати, використовують при консервуванні фруктів і овочів. Чорнобривці додають у компоти, чаї і киселі, які отримують не тільки особливий аромат, а й лікувальні властивості, підвищують стійкість організму до застуди, рятують людину від вірусів і бактерій, зміцнюють імунітет. Особливо корисні темно-червоні квіти, які найбільш багаті на каротин. А ще з давніх часів чорнобривці вважали символом сімейного достатку. Цвітуть чорнобривці лише до перших морозів, тому поспішіть зібрати ці чудо-квіти і засушіть. Складіть у картонну коробочку, поставте у сухе місце і коли настане пора холодів, додавайте їх до своїх улюблених напоїв і не хворійте.